У якому виді спорту у гравця задіяна одразу зорова та рухова пам'ять, спритність та витривалість? Сьогодні ми поговоримо про спорт, яким займаються люди, котрі мають міцний дух та заповзятий характер. Мова піде про настільний теніс. Пінг-понг. Нещодавно японські вчені підтвердили, що під час гри в настільний теніс витрачається більше енергії, ніж під час гри в баскетбол. Один з головних критерій цього спорту – це фізична стійкість гравця.
Можливо, що настільний теніс виник у США, Індії або Південній Африці. Передбачається, що в останніх двох країнах у настільний теніс почали грати відряджені туди британські офіцери. Незабаром гра з відкритого повітря перейшла в приміщення, грали на підлозі. Пізніше з'явилася гра на столах. Простий інвентар, а головне невеликі розміри майданчика дозволяли грати де завгодно. На початку не було визначених правил. М'ячі робилися з ниток, книги, розставлені на столі, були сіткою, а шматки товстого картону були ракетками. Досить довго гра використовувалася не як вид спорту, а тільки як засіб для проведення вільного часу і активного відпочинку.
Настільний теніс – один з найоптимальніших видів спорту для багатьох дітей. Для нього практично немає протипоказань, а мінімум травм робить його можливим навіть для малюків. На жаль, цей вид спорту користується маленькою популярністю, але ця гра допомагає розвинути у дитини спритність, швидкість, гнучкість і навіть витривалість.
Пінг-понг. Цю назву утворено зі сполучення двох звуків. Пінг – звук м'яча, коли він ударяється в ракетку, і понг – коли м'яч відскакує від столу. Цей вид спорту постійно супроводжує море емоцій, будь то блискавична перемога чи нищівна поразка. Ситуація на гральному столі кожної хвилини може кардинально змінитись, і тому спортсмени мобілізуються для протистояння стресу. До речі, за словами лікарів, настільний теніс – це той спорт, який зміцнює серцево-судинну систему. Через це у спортивній залі з ракеткою ми часто можемо побачити людей, яким за.
Настільний теніс – це простий, доступний і надійний спосіб проведення вільного часу з користю і задоволенням. Аби не втрачати даремно свій вільний час на канапі перед телевізором, можна провести свої вихідні з родиною, близькими чи друзями в спортзалі з ракеткою, аби отримати гарний настрій, море емоцій і, головне, здоров'я.